Вітаю! Я Арсен Сорока, медіатор ін ю ей. Медіатор ін ю ей – це канал про конфлікти, альтернативні способи їх вирішення та медіацію. В цьому відео я розповім, що таке медіація та як медіація допомагає вирішувати конфлікти мирно і ефективно. Почну з конфліктів. До прикладу, чи задумувались ви коли-небудь, як саме ми звикли сприймати конфліктну ситуацію? Спір, суперечку. Насправді, більшість із нас боїться цих слів, вважаємо конфлікт негативним явищем і намагаємось або уникнути, або його придушити, або перемогти в конфлікті будь-якою ціною. Ми звикли думати, що конфлікт для нас – це завжди проблема, це завжди виклик, завжди неприємності, напруження. Але насправді конфлікти можуть бути сильним стимулом для розвитку і зростання як нас, як особистості, так і нашого бізнесу, так і е, сім'ї і родинних стосунків. І саме головне, як ми ці конфлікти вирішуємо, як ми до них підходимо і як ми намагаємось ними е, управляти. І саме тут медіація е, є незамінним і досить таки потужним інструментом, який допомагає сторонам е, конфліктних ситуацій знайти е, самопорозуміння. Що ж таке медіація простими словами? Медіація – це альтернативний спосіб вирішення конфліктів і спорів. І ключова фраза, ключове слово в цій фразі – це якраз альтернативний. Альтернативний для звичного нам судового розгляду, судової процедури. І це означає, що замість того, щоб шукати винного в спорі, суперечці або в конфлікті, або передавати розгляд і рішення конфліктної ситуації на розгляд третьої сторони, чекати рішення від когось іншого, від керівника, від судді, сторони в процесі медіації самі домовляються про те, як вирішити а, ту чи іншу непросту ситуацію, конфлікт за допомогою медіатора. А, хто ж такий медіатор? Медіатор – це професійний, кваліфікований та досвідчений посередник, який допомагає сторонам краще зрозуміти один одного, розібратись в позиціях, потребах і інтересах, зосередитись на важливому і знайти рішення, яке влаштовує сторони конфлікту. Медіація ж як процедура, вона проходить в декілька етапів, враховуючи, що медіація – це є от якраз структурованим процесом, і медіатор спільно з сторонами рухається ним крок за кроком. Перший етап підготовчий, коли відбувається знайомство медіатора зі сторонами конфлікту. Медіатор прояснює і пояснює сторонам суть процесу, відповідає на запитання, які, зрозуміло, виникають у сторін, які планують працювати в процесі медіації. Медіатор на підготовчому етапі пояснює правила гри, розповідає про принципи. А про принципи я розповім в одному із наступних відео.
Підсвітлює особливості медіації і, звісно, сторони разом з медіатором встановлюють правила проходження медіаційного, медіаційної процедури. Підкреслюється, що в медіації все конфіденційно, і ніхто не може бути змушеним робити те, чого насправді не захоче. Другий етап – це виявлення проблем, виявлення тем, про які сторони готові розмовляти, прояснення позицій. Медіатор дає сторонам можливість висловити свої позиції, показати свої погляди на ситуацію. Наприклад, в корпоративному конфлікті може бути ситуація, коли сторона заявить: я хочу отримати весь бюджет на мій проект, який є важливий для компанії, або мене обурює несправедливий розподіл обов'язків. І саме ці фрази свідчать про те, що сторони перебувають на рівні позицій в конфлікті. Наступний етап – сторони разом із допомогою, разом із допомогою медіатора шукають інтереси, проявляють інтереси, комунікують про інтереси і намагаються знайти спільність в цих інтересах і потребах. І медіатор допомагає сторонам зрозуміти, чого ж вони насправді хочуть. Наприклад, сторони конфлікту можуть прагнути матеріальної впевненості або визнання внеску в результати роботи компанії, або взаємної поваги, хоча висловлюються по-іншому і, на перший погляд, за тими позиціями можуть бути ці інтереси і не проявлені, і їх може бути не видно. Далі, на четвертому етапі, сторони спільно з медіатором шукають варіанти вирішення. Медіатор допомагає сторонам проявити ті альтернативні шляхи, якими конфлікт, ситуація може бути розрішена на взаємовигідних основах. Саме для того, щоб кінцевий результат задовільняв усіх. І останній етап, але не завершальний, це угода. Рішення формалізується, документується, і це стає основою для відносин. Далі може бути післямедіаційне супроводження медіатора, який допомагатиме сторонам виконувати ті угоди або, можливо, за необхідності повернутися і переглянути деякі із деталей, домовитись про конкретизацію деяких домовленостей для того, щоб можна було якомога ефективніше, швидко виконати те, про що було домовлено. Які ж переваги медіаційної процедури? В першу чергу це економія часу, тому що судові розгляди тривають місяцями або й роками. Медіація може займати всього-навсього декілька зустрічей. Економія грошей, фінансів, ресурсів. Тобто вам, сторонам немає необхідності витрачати значні кошти на оплату послуг адвокатів, на судові витрати і на інші супутні витрати. Конфіденційність, я вже говорив, підсвічу ще раз, що всі деталі медіації, а відповідно і самого спору, залишаються між сторонами. Це особливо важливо для бізнесу, для корпоративних спорів, де репутація бізнесу є ключовим активом. Гнучкість рішень. У судах ви зазвичай отримуєте стандартизоване рішення. В медіації ж ви можете домовитись про щось, що може бути унікальним вирішенням, несподіваним вирішенням вашої проблеми, яке врахує всі ваші потреби, потреби всіх сторін конфліктної ситуації. Збереження відносин медіація насправді допомагає не лише вирішити конфлікт, але й переосмислити, зберегти і навіть покращити відносини між сторонами конфліктної ситуації, незважаючи на те, що на вході в конфлікт такий розвиток подій не є видимим. Чому медіація працює? Насправді медіація працює і ефективна, тому що це діалог, а не боротьба і суперництво. Медіації часто є просто для емоцій, і медіатори підтримують прояв цих емоцій, допомагають сторонам їх проявити і висловити, оскільки емоції також часто є джерелом ескалації конфліктної ситуації. Замість того, щоб піти на конфронтацію, в медіації ви шукаєте спосіб зрозуміти один одного і знайти рішення, яке буде працювати. Таким чином, медіація допомагає побачити іншу сторону конфлікту не як ворога, а як партнера у вирішенні проблеми. Медіація – це не про виграш чи програш, це про пошук балансу і порозуміння в непростих життєвих або бізнесових ситуаціях. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях під цим відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео було корисним. Миру в душі, родині, колективі, Україні. Нехай щастить!